Природний камінь в чомусь сенсі є символом часу, можуть пройти століття, а його зовнішній вигляд залишиться незмінним. Вибір природного каменю великий, найчастіше в інтер'єрах використовують мармур, граніт, онікс, кварцит і травертин. Для обробки підлоги вибирають менш помітний сланець і вапняк. Справжньою розкішшю в інтер'єрі можуть стати деталі з агату, аметисту, амазоніту та інших рідкісних порід каменю. При уявній на перший погляд негнучкості і статичності каменю його природні властивості дають різноманітні варіанти використання інтер'єрі, от отделки цільної кам'яною плитою зі збереженням текстури до невеликої мозаїки розміром 2 на 2 см. Від обраного варіанту буде залежати бюджет проекту, але в будь-якому випадку камінь в інтер'єрі рідкісний і цінний елемент декору. Один натуральний камінь в слебі. Класичним матеріалом для оздоблення інтер'єру считається мрамор у всьому різноманітті його різновидів, але крім нього іспользують граніт, онікс, травертин і інші види каменю. Пояснимо термінологію в камнеобробної промисловості. Великі плити каменю називаються слебами від англійського слова слаб – плита. Розміри слебів не приведені до єдиного стандарту, залежать від сорту каменю і особливостей робіт з ним. Ідеальна товщина слеба близько 2 см, але цей параметр може змінюватися. Отделка помещення мармуром, оніксом і іншими видами каменю у великих слебах считається дорогостоящий, оскільки в повномасштабної кам'яній плиті зберігається рисунок текстури каменю, сама суть матеріалу стіна або її частина, камінний портал, поверхня підлоги в обробці із натурального каменю є самодостатнім декоративним елементом інтер'єру. У професійній термінології текстура каменю ділиться на монотонну однорідну, що не вимагає підгонки, і текстуру з яскраво вираженим малюнком. У другому випадку потрібна ретельна підгонка текстури. Рисунок може бути розташований метеликом або книжкою. Вироблений ефект від такого матеріалу набагато сильніше. Деякі породи каменю володіють додатковими візуальними спецефектами. Так, зелений і рожевий онікс мають напівпрозору текстуру. Для досягнення декоративного ефекту в інтер'єрі за кам'яною плитою або в її торці встановлюють підсвічування, перетворюючи стіну з каменю в арт-об'єкт. Два камінь в плитках більш зручний для транспортировки і звичний для оздоблювальних робіт. Натуральний камінь в небольших плитках, розміри плиток можуть бути різними, як правило. На них розпространяється стандарт 60 х 30, 40 х 30, 30 х 30 і так далі. Плитка з мармуру або граніта може бути квадратної, прямокутної і навіть трикутної. В деяких колекціях зустрічаються і більш складні конфігурації. У деяких випадках при подгонці плиток потрібно враховувати малюнок текстури і рух жив каменю. Но іногда малюнок не збігається спеціально і не вимагає попередніх робіт по собиранню кам'яного пазла. Особливості обраної плитки краще уточнити у производителя. Плитка з каменю использується широко.
Для обробки підлоги і стін у вологих приміщеннях, ванні кімнати, душові сауни, хаммами. В обробці кухонних фартухів, підлоги, робочих поверхонь, прихожих і прохідних кімнатах міцність каменю в даному випадку диктує його функціональне призначення. Важливо пам'ятати про властивості матеріалу. Некоторі сорта мармуру вбирають вологу, наприклад, на молодому мармурі через пористості його структури може залишитися слід від будь-пролитої рідини. Уберегти камінь від повреждений можна за допомогою сучасних технологій обробки спеціальних пропитваючими складами. 3. Мозаїка з природного каменю. Кам'яна мозаїка – один із самих древніх матеріалів для декору. Перші мозаїки були зроблені з простих матеріалів на кшталт гальки і дрібних каменів. В процесі удосконалення технології малюнки мозаїки ставали більш деталізованими і складними. Сучасна кам'яна мозаїка створюється за допомогою спеціальних програмованих верстатів, що дозволяють воплотити камені ідею будь-якої складності, хоча частина робіт, як і раніше, виконується вручну. Мозаїка може бути як геометрично проста, що складається з декількох пород камня, так і художня, виконана з включенням напівкоштовних каменів за ескізами художника. Мозаїчні панно зі складною композицією використовують для декора центральної частини підлоги або стіни, мозаїкою обробляють поверхні столів і других предметів меблів. Мозаїчні панно можна зробити на замовлення. Спеціалізовані виробництва часто пропонують каталоги готових виробів. 4. Камінь як арт-об'єкт. Про те, як створюється шедевр, італійський скульптор Мікеланджело Буонарроті говорив: «Я беру брилу мармуру і відсікаю від неї все зайве». В руках досвідченого майстра кам'яна брила може перетворитися тільки в скульптуру, але і в об'єкт інтер'єрного мистецтва. З цільного шматка мармуру, оніксу або граніту виготовляють окремо стоять і підвісні плити, ванни, вази, колони і різноманітний інтер'єрний декор. Простір, в якому знаходиться арт-об'єкт з природного камня, не потребує доповнень. Незвичайна форма, текстура каменю без предварительної обробки стануть візуальним центром інтер'єру. 5. Об'єкти меблів. Краса натурального мармуру, оніксу, травертину і пісковика не залишила байдужими і дизайнерів меблів. Камінь використовують для зготовлення серійних журнальних столиків, деталей стільців, підвісних настольних світильників, систем зберігання і багато чого іншого. Як правило, камінь прекрасно поєднується з деревом і металом і вписується в будь-який інтер'єр. При виборі кам'яного предмета меблів слід обратити внимание на його вага. Вироби з цільного каменю можуть бути важкими чи візовет складності при транспортуванні і монтажі.